Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови English Office. Мене звати Надія, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно скласти резюме англійською мовою. Ваше резюме, C V або повна назва Curriculum Vitae приводить вас на співбесіду. Якщо ви хочете дізнатися, як скласти таке резюме, за яке H R вам буде вдячний, тоді варто додивитися це відео до кінця. Ми розглянемо структуру професійного C V, обговоримо, що саме важливо для рекрутерів, а ще я поділюсь одним дуже крутим інсайтом. Let's get going! То що ж таке професійне C V? Перш за все, це ваш інструмент для просування себе як спеціаліста. Воно має бути чітким, структурованим, а головна його мета – зацікавити рекрутера і підштовхнути його запросити вас на співбесіду. Деякі дослідження показують, що в середньому рекрутеру вистачає близько шести секунд, щоб зробити висновок – читати резюме далі чи відкинути його. Тож переходьмо вже до структури самого C V. Перше, що має побачити рекрутер, це Contact Details – ваші контактні дані. Для цього вам вистачить лише трьох рядків: Your full name, email та phone number. Цього буде цілком достатньо. Не варто вписувати вашу повну адресу проживання чи поштовий індекс. Ви ж не чекаєте на письмо із Гоґвортсу. Друге, що вам треба, це Professional Profile – професійні якості. В ідеалі це має бути коротенький абзац, що описує та підсумовує вашу career, skills та qualification. Ваша задача – показати цінність вас як співробітника та зачепити рекрутера почитати про вас далі. Пригадайте все максимально relevant та precise, що стосується experience в вашій сфері. Наступна секція – Skills. Пам'ятайте, що soft skills не менш важливі за hard skills. Тож не полінуйтеся пригадати та вказати, чи володієте ви organizational skills, problem-solving skills and so on. Для ай ті-спеціалістів не буде зайвим вказати знання різних підходів управління проєктами, такі як Scrum, Agile, Waterfall. Hard skills – це саме професійні навички, те, що стосується вашої спеціальності та можна перевірити за допомогою тесту. Але будьте дуже уважні та чесні до себе, коли перераховуєте ці навички. Адже якщо ви вказали, що маєте good communication skills, а на ділі не дуже комфортно відчуваєте себе в цьому, то навряд чи роботодавець буде задоволений таким поворотом. Інша дуже важлива частина нашого C V – work experience – досвід роботи. Починаємо ми з того, що вказуємо місця роботи в зворотному хронологічному порядку. Тобто перше, що має побачити рекрутер – ваше останнє місце роботи.
Для заповнення цієї секції вам вистачить company's name, можна додати сайт, years and duration you work та position. Але це ще не все. Часто у розділі з досвідом вказуються responsibilities, які передбачалися посадою. Але що вас буде відрізняти від кандидата з таким самим досвідом та посадою? Ваші досягнення, achievements or accomplishments. Тож краще вкажіть, що саме компанія отримала завдяки вам. Використовуйте такі action verbs like coordinated, organized, produced, developed, initiated і так далі. Якщо ви ну дуже experienced, то краще зробіть фокус на останні три місця роботи, а інші просто перерахуйте в коротенькій формі. Також варто зазначити, що краще вказувати актуальний для конкретної вакансії досвід. Навряд чи H R буде цікаво читати, як у вісімнадцять років ви працювали офіціантом part-time, коли ви подаєте резюме на Head of Sales Department. Наступна секція, без якої складно уявити резюме – Education and Qualification. Так, ваша робота мрії може вимагати певного рівня освіти, тож вкажіть ваш university або інший навчальний заклад, faculty or department and specialization. Не забудьте вказати ваш ступінь освіти – Bachelor of Arts, Master of Arts, Doctor of Philosophy. Якщо ви проходили якесь додаткове навчання або підвищували кваліфікацію, обов'язково вкажіть це. Із хронологією вчиняємо так само, як і з досвідом. Першими вказуємо найсвіжіші дані. І остання наша секція – Additional Information – додаткова інформація. Те, що вона додаткова, не означає, що сюди потрібно вписувати все, чим ви займалися в житті. Краще сформуйте тут списочок того, що може потенційно зацікавити рекрутера. Звісно ж, пам'ятаємо, що все має бути пов'язано із бажаною посадою. Тут ви можете вказати ваш рівень володіння англійською мовою – elementary or basic, початковий базовий рівень, intermediate – середній, advanced – просунутий, або fluent English speaker – вільне володіння англійською. Якщо ви проходили курси, тренінги і вважаєте, що це має цінність, сміливо вписуйте в цю секцію. А от соцмережі залишати не варто, бо це ваш особистий простір і він може стати не до вподоби роботодавцю. Але якщо це ваша робоча сторінка в Instagram, де можна ознайомитися з вашими роботами, або сторінка на LinkedIn, де можна ознайомитися із проєктами, тоді залишайте. А тепер до найцікавішого. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, мабуть, вже з нетерпінням чекаєте на той мій інсайт, який я пообіцяла на початку. А мова йде про buzzwords або keywords in C V.
Річ у тім, що останнім часом багато компаній почали використовувати автоматичні системи зчитування резюме, такі собі сканери. Для того, щоб ваше резюме з'явилося в топі системи, необхідно мати ці самі buzzwords. Очевидно, чим більше таких слів, тим більше шансів потрапити в топ. Ключові слова відрізняються від сфери діяльності, специфіки роботи та обов'язків. Тож вам необхідно буде провести певну пошукову роботу щодо вашої діяльності та дізнатися ймовірні buzzwords. Але ми не можемо залишити вас ні з чим, тому в описі під цим відео ви знайдете документ з найбільш розповсюдженими ключовими словами. Якщо ти хочеш не просто скласти резюме, але й не боятися пройти співбесіду англійською, підтягнути свій рівень та поринути в атмосферу бізнесу, тоді приєднуйся до занять в English Office, де є окремий курс бізнес англійської. А за промокодом ProBusiness ти можеш отримати одне безкоштовне заняття за напрямком Business English. На сьогодні я з вами прощаюся, але перед цим перевірте, чи поставили ви лайк цьому відео, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити цікаві новинки. Всім па-па!